Потенційний е, кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зазначив, що це, це цитата, він би бомбив Москву та е, Пекін, якби Росія е, почала війну в Україні, а, чи Китай вторгся е, в Тайвань за час каденції саме е, Дональда Трампа. Пане Ігоре, як ви е, вважаєте, що за цією заявою стоїть? Просто популізм? Хоче набрати балів серед свого оточення, адже вибори, ми розуміємо, кожен може тут використовувати дуже такі важливі фрази.
Або я би запитав, а чому Байден не бомбив Москву, коли вторгнення почалося?
Ну, по-перше, Байден не Трамп, а по-друге, Трампа просто в черговий раз занесло. Давайте речі називати своїми іменами. Він, мабуть, на куражі, на емоціях, йому там подобалася аудиторія, і він, значить, розказав, як він буде бомбити, бомбив би, якби він там Москву чи, наприклад, Пекін. Зрозуміло, це не більше, ніж слова, дуже популістичні, явно спрямовані, мабуть, на специфіку тієї аудиторії, з якою він спілкувався. І він, мабуть, вважав, що це може там сподобатися цій аудиторії. Плюс давайте не будемо забувати, що такі речі насправді Трампа ні до чого абсолютно не зобов'язують. Ну, слухайте, будь-хто з нас може сказати, а якби ми були на місці президента Сполучених Штатів, ми зробили так-то і так-то. Да? Тобто і, і, і все. І в даному випадку Трамп знаходиться в точно такій же ситуації. Він щось сказав, ну, ЗМІ зараз це активно будуть цитувати, йому потім журналісти десь це пригадають, він скаже, ви неправильно мене зрозуміли, вирвали з контексту, я мав на увазі взагалі не те, і, і відчепиться.
Mm-hmm.
Тому тут, тут нічого такого немає. І, е, знаєте, я би не робив якісь паралелі там з тим так званим мирним планом, який начебто в оточенні Трампа розробляють і який він збирається застосовувати, якщо він там переможе. Ну, в плані там, от, там за двадцять чотири години завершити війну чи якісь там інші речі. Да? Видно, що в нього поки що картинки загальної, що взагалі робити з Росією, ну, станом на сьогодні немає. Він тільки в пошуку знаходиться, ну, звідси такі заяви. Цікаво, до речі, подивитися, чи відреагують російські пропагандисти на це і як відреагують, тому що в них же там, відповідно, певне табу критикувати Трампа, але ну, бомбіть Москву, слухайте, це ж серйозні такі погрози, то треба якось буде реагувати.
Ну, а Путін сказав, що їм все ж таки Байден краще е, в якості президента.
Ну, скажуть знову, там Байден для нас краще, ніж типу Трамп, да, і так далі.
Ну, будемо... <laughs> Так, так.
Ну, така собі насправді історія, але це, це поки не більше, ніж передвиборча кампанія.
Ну, будемо дивитися, так. Все. Там.
І, ну, серйозно до таких речей ставитися не варто.
Ще...
До речі, коли Трамп був президентом, він вкрай, вкрай повільно і вкрай неохоче віддавав якісь накази, які стосувалися застосування Збройної сили, ну, Сполучених Штатів Америки, в тому числі в тих ситуаціях, коли штатам дійсно треба було якось відповідати.
Да. У нас...
Трамп, як правило, це робив дуже довго, і він не сильно рішучим президентом в цьому плані був. Ну, треба це не забувати. Да? Коли він був президентом, була якраз активізація війни в Сирії, і Трампа і в Афганістані в тому числі, і Трампа до сих пір критикують за те, що він, ну, не дуже себе там проактивно якби поводив і приймав рішення з дуже, з дуже великим запізненням.